Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Масована атака Росії на Україну стала суворим нагадуванням, що навіть після майже 2 років спустошливої війни цілі Путіна залишаються незмінними. Так на останні обстріли українських міст відреагував Джо Байден. Путін хоче стерти Україну та підкорити її народ. Його потрібно зупинити, додав американський президент, закликавши Конгрес терміново схвалити фінансування для подальшої підтримки Києва. Обстріли України 29 грудня стали однією із найбільших, якщо не найбільшою повітряною атакою Росії за час повномасштабного вторгнення. Під ударом опинилися Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя та інші українські міста. Внаслідок атаки загинуло щонайменше 30 людей, ще понад 160 поранені. Як у США та інших західних країнах відреагували на напад Росії? Поговоримо з нашою журналісткою Юлією Ярмоленко. Юлію, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, про що в своїй заяві так сказав Джо Байден і чи відреагували на ці останні масовані обстріли Росії також інші американські посадовці чи законодавці?
Остапе, Джо Байден звернув увагу на те, що для того, щоб захиститися від цієї жорстокої російської атаки, Україна використала системи протиповітряної оборони, ракети, які надіслали Україні Сполучені Штати та інші союзники. І він скористався цією нагодою для того, щоб закликати американський конгрес, щойно вони повернуться до роботи у січні, терміново схвалити запит на додаткове фінансування для України. Тому що він сказав, американці можуть пишатися тим, що завдяки їхньої підтримки українці могли врятувати більше життів. Але він сказав, якщо Конгрес не схвалить додаткове фінансування, то Сполучені Штати більше не зможуть надсилати життєво необхідні системи протиповітряної оборони і ракети до них. Також держсекретар США Ентоні Блінкен також закликав Конгрес діяти терміново. А законодавець Тед Лю, це законодавець конгресмен-демократ, він закликав Державний департамент таки визначити Росію державою-спонсоркою тероризму. Адам Кінцінгер, це колишній законодавець від республіканської партії, особисто сьогодні звернувся до своїх колишніх колег-республіканців і сказав, що Конгрес щойно повернеться до роботи, має відкласти всі інші справи, окрім додаткового фінансування для України. Він сказав, що якщо Конгрес цього не схвалить, то самі законодавці собі цього не пробачать і не пробачить історія.
Юлю, безумовно, ці заяви та слова підтримки є важливими, але чи побачили ми сьогодні, крім них, також і якісь дії, так, у відповідь на атаку Росії?
Так, дії ми сьогодні побачили від Великої Британії. Сьогодні Міністерство оборони цієї країни оголосило, що у цей день, коли Росія здійснила цю величезну атаку на українські міста, Велика Британія надсилає сотні додаткових ракет до систем протиповітряної оборони, які Лондон раніше подарував Україні. І як сказав Грант Шапс, це міністр оборони цієї країни, Він сказав, що це для того, щоб українці могли надалі захищатися від варварських атак Росії. Він сказав, що світ має бути об'єднаним, тому що Росія тільки того і чекає, щоб побачити якусь неєдність серед західних партнерів. І сьогодні Велика Британія продемонструвала, що вони і надалі готові підтримувати Україну.
Юлю, коротко, чи можуть ці події додати відчуття терміновості американським законодавцям і підштовхнути їх, можливо, до швидшого розгляду фінансування для України?
Остапе, на це всі сподівання. Ми знаємо, що Конгрес повертається до роботи вже 8 січня. І сьогодні низка експертів, аналітиків, дипломатів, оглядачів у Сполучених Штатах сказали, що Сполучені Штати, що Конгрес щойно повернеться до роботи, це має бути завдання номер один.
Безумовно, будемо стежити за тим, чи дійсно це стане номером один для американських законодавців. Нагадаю, Конгрес повертається до роботи 8 січня. Будемо стежити також за роботою на Капітолійському пагорбі. Юлю, дякую тобі. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку. Будемо ми стежити за цими та іншими подіями теж. І, друзі, на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о 18-й годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Ми ж спробуємо на них відповісти протягом нашого ефіру. Дякую вам за те, що залишаєтеся з «Голосом Америки» Українською у 2023 році. Побачимося вже у 2024. Бережіть себе і до зустрічі.